Ну, до війни, звичайно, все наче було вже й добре. Діти порозходились, побудувалися, всі жили собі окремо. Так уже, наче, жити тільки залишалося допомагати дітей глядіти та для себе вже більш-менш трошки. Всі наче були.
Ну, не подумали, і родня, і там, і тут. Ну, не можна придумати. І бомби падали, і звідти все так побито, але хвалить Бога ще і хата.
Так тільки що все порозбиване. І всі гаражі, всі дровники, все оце побите, все кругом валяється, все дуже, дуже страшно.
Да.
Виїжджали, ми 14 числа виїхали, вже ми не витримали, бо вже почали горіти хати тут, все. І ми би то не виїхали, бо не було з ким же ж корову залишити.
Мені 84 роки. Робила в колгоспі. Все, і корови доїла, і телята маленькі напувала, і бураки сапала за свою. Все. Що ж я можу, без батька зросла. У війну погиб, нас осталось четверо у матері. Жили, а тут на тобі й друга війна. Хоч я то я й не знаю по розговорах, і тяжко жити було, важко.
Всі разом живемо, мені, наприклад, ще й спокійніше так, всі біля нас. Так нам треба жити, треба працювати, треба допомагати, треба будувати. Батьки он треба теж глядіти. Ну так, все, сім'я надихає. Звичайно, що сім'я, родина наша.
Мене звати Світлана, мені 29 років. Знаходимось ми біля нашого будинку, який тут був до березня 22-го року. А десь першого ми поїхали до свекрухи в Королівку, ну, в сусіднє село ми там були. Був якийсь сьомий місяць вагітності. А потім, уже як приїхали, то зайшли, подивилися, воно все побите. Чоловік, це ж треба, строїв, строїв, а тепер ще й прийшлося його і розбирати. А тепер кажу, ну да, хто б подумав, за свою життя дві хати построїш.
Ну, з війною все змінилося, все почалось знову спочатку.
От, і щоб вже ми почали знову якесь життя, плани якісь робити собі. А то плануєш, а воно вже і з кожним днем руки опускаються. Але ж мрієм.
Відбудуємо, вже є у нас план, менша чуть-чуть за розмірами, звісно, щоб було, бо тому що все дороге купляти. Ну так, да, будемо садити дерева. Ну, дерева у нас вже ростуть, сад вже росте, квітки будемо садити, щоб вже росло, щоб нашу хату не було видно здалека. <laughs> Була вже.